Всім привіт! Огляд смартфону Meizu Mblu 21, версія 6/128, вартістю 3500 гривень на даний момент приблизно. Дивимось на його комплектацію. 6 ГБ оперативної пам'яті, 128 ГБ вбудованої пам'яті. От. Тут у нас в комплектації ми знайдемо чохольчик, документи до пристрою. Далі сам смартфон в синьому кольорі таким чином виглядає. І в комплектації в нього буде блок для зарядки і кабель Type-C. 4900 мАч батарейка в нього. Зліва слот для сім-карт, динамік перший, динамік другий, Type-C, порт для наушників, кнопка вімкнення-вимкнення, кнопка регулювання гучності. Діагональ екрану 6,8 дюйма. От тут 14-й Android, процесор Unisoc Tiger T606, LCD екран, але цей дуже неякісний екран, прям от, ну, найбюджетніший смартфон, такий він засвічений, неправильно передає кольори, такий він кольори передає бліднувато. От. Тому екран тут дуже неякісний, мабуть, навіть один з взагалі найнеякісніших, яких я бачив приблизно в цій ціні. Навіть у інших бюджетних смартфонів в них іде дисплей краще. По результатам бенчмарків все на мінімальному рівні. Ну, розуміємо, да, вартість смартфону, то зрозуміло, да, це логічно, що все на мінімальному рівні. По Antutu бенчмарку 209 тисяч, ну, більше 200, якби вже нормально, да, мінімум є, але це самий-самий мінімум. PUBG Mobile працює, але працює тільки на самих низьких налаштуваннях. Так. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру, виведу знімки на екран, зможете їх оцінити. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.